Виставку в Коломийському музеї організували, щоб зберегти пам'ять про декілька хвиль української еміграції. Адже духовенство, культурні та наукові діячі, колишні вояки визвольних змагань із приходом в Галичину совітів змушені були рятуватися і покидати рідну землю цілими родинами.
Для нас це було дуже важливо, для всіх, для України, для українців. Наша складова нашого народу, нашої нації, нашої історії, які в силу різних політичних обставин, в силу зараз вже п'яти майже хвиль еміграції опинилися жити далеко за межами своєї рідної землі. І на це були різні обставини.
Українці, зі слів директорки музею, завжди були і нині є освіченими та високосвідомими людьми. Тому і за кордоном часто у непростих умовах вони продовжували зберігати, творити, а часом активно пропагувати своє українське рідне.
Ми хотіли показати, як, яку участь приймали наші українці е, за, за межами держави у збереженні її історичної пам'яті, популяризації, е, збереженні мови, е, просто себе як нації, нагадуючи цілому світу про поневолений український народ спочатку із сімнадцятих років, вісімнадцяті роки, дев'ятнадцяті роки, потім роки оцієї колективізації, голодоморів.
Працівники музею вже давно мріяли організувати таку виставку, готували експозицію понад рік.
Ще у дві тисячі двадцять третьому році поповнили фонди Національного музею. Передала їх Андріана Ємчук. Вона, їй передали твори з діаспори родина Чмолів, родина Стацюків та родина Дзюбів. Самі твори виготовлялися в вісімдесятих років ХХ століття. Є, звичайно, і раніше, початку ХХ століття, але основна частина – це вісімдесяті роки.
Відвідувачі виставки кажуть, що їх вражає різноманіття виробів наших українців, які вимушено покинули батьківщину.
Якщо чесно, вражає те, наскільки діаспоряни свого часу зберігали традиції наші, такий фольклор і теж нам якісь, ну, такі культурну спадщину. І насправді я зайшла сюди на виставку, і перша думка в мене була про те, що пройде років п'ятдесят. І дай Боже, щоб люди, які зараз з України виїхали у зв'язку з війною, так само потім плекали ці традиції.
Виставка триватиме впродовж місяця, тому всі охочі зможуть її відвідати у виставкових залах музею. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».